постукати. Ось так. Зараз точно вийде, я впевнена. Знову невдача? Добре, спробуємо так. А, як боляче. Що? Ні тріщини? Так, но перед цим він точно не встоїть. Ой. Куди ж ти, стій? Ти від мене не втечеш. Кія. Ай, як боляче. І довго вона буде мучитись. Прийдеться його так облизувати. Поїхали. І що це у мене на язиці? Бє. Ну і гидота. Все. Тримай, Джес, кокос весь твій. Ну, нарешті. Так, подивимось. От і все. Тепер можна і поласувати. Дивись і вчись, Бетті. Але як? Спробуємо. Отак, яка ж це смакота. Райська насолода. Як же хочеться спробувати. Хоча б шматочок. Ой, ну гаразд, їж одна свій кокос. А мені взагалі нічого не дісталося.